Всім привіт! На цьому каналі, як ви знаєте, ми з вами досить часто, та не досить часто, а фактично завжди, розмовляємо про осіб, знаних в літературі. Що, на мою думку, не зовсім справедливо, адже настав час поговорити про тих, кого ви не знаєте, а хто не менше заслуговує на вашу увагу. Як, наприклад, Мирослав Григоріїв. Це ілюстратор, зокрема художній ілюстратор, засновник українського пласту, вагомий діяч по відродженню української національної ідентичності за кордоном, який завжди трудився на благо України, хоч його ім'я забулось. Тож давайте відновимо справедливість, повернемо ім'я Мирослава Григоріїва в світ літератури. Я прекрасно розумію, що це відео, ймовірно, набере ще меншу кількість переглядів, ніж мої відео зазвичай, але якби мене хвилювала кількість переглядів, то я б не заводила канал, присвячений літературі. Хіба ні? <laughs> Так воно і є, тому зі свого боку обіцяю, що буде, як завжди, дуже цікаво, і поїхали! Мирослав Григоріїв народився в місті Кам'янці-Подільському, як і я. До речі, хто з вас ще з Кам'янця-Подільського, дайте знати в коментарях. Мені буде дуже цікаво знати, скільки тут моїх земляків. Обидвоє його батьків були вчителями, батько навіть деякий час був міністром науки і освіти в УНР. І займався впровадженням української мови, забороненої на той час в царській Росії. Після окупації України більшовиками восени радянські таємні служби видали ордер на його арешт. Тому дев'ятирічний Мирослав виїхав з батьками у еміграцію. Спочатку вони опинилися у Польщі, але поляки ставились до українських біженців дуже зневажливо. До того ж тут не було достатньо їжі та одягу. Тож вони перемістилися далі на захід і в 21-му році опинилися у Чехословаччині. Тут малий Мірко здобув освіту і доєднався до руху пластунів, де отримав прізвисько Маркіта – Сонечко, яке стане його творчим псевдонімом. У 17 років Мирослав почав, як то кажуть, чудити. І зі своєю коханою ученицею 5 класу втік до Підкарпатської Русі. А ми ще з вами обурюємося, що вагітна в 16, пишемо якісь гнівні коментарі. А тут, будь ласка, учениця 5 класу. Все-таки в 20 столітті діти так швидко дорослішали. Якби там не було, Мирослав все ж таки одумався і повернувся до навчання, і за свою погану поведінку він отримав незадовільну оцінку тої ж таки поведінки. А дівчина так і не повернулась. Скоріш за все, їй просто було соромно. Ось так Мирослав любив пригоди.
У червні 33-го року поїхав з другом з Праги до Ужгороду поширювати тут і в Угорщині власноруч накреслені листівки, розтиражовані на тисячі примірників. Вони зображали Підкарпатську Русь у складі України під охороною українських скаутів. Небезпечною є листівка, що уявляє Підкарпатську Русь. На задньому плані Карпати, під ними знаходиться табір українських скаутів, підхід до них, де є побудовані ворота, охороняють скаут і скаутка. Листок уявляє Підкарпатську Русь, зайняту українцями, її охороняють українські скаути, а дівчина в українському національному костюмі святкує перемогу. Записано у вересні 33-го року до протоколу поліцейського департаменту в Ужгороді. А якщо вам і цього мало, то на додачу у Мирослава був знайдений пістолет. Він то, звичайно, сказав, що це не мій, я просто позичив там в якомусь музеї. Але полісмени тоді не мали інших важливіших справ, тож пішли і перевірили, і виявилося, що ніякого пістолета в музеї він не позичав. Феноменально, але навіть тут йому вдалося вийти сухим із води. Однак це далеко не всі таланти Мирослава. До основних талантів відноситься талант художника. Він був дуже обдарованим ілюстратором. В 30-х він навчався у Празі у школі під назвою Українська студія пластичного мистецтва, а також у Вільній школі політичних наук. Під час навчання підзаробляв написанням статей та малюнками в українській та чеській періодиці. Став головним карикатуристом журналу «Пластун Юнак Черкес», а також ілюстрував багато дитячих книжок. В 1938 році батько Мирослава Никифор емігрував до Сполучених Штатів. А от його дружині і самому Мирославу візу не дали. Так, Америка дуже перебірлива. Перебірлива, тому що сам Мирослав іронічно згадував, як німецькі злочинці легко отримують американські візи, а от українській інтелігенції доведеться попотіти. Тож він мусив залишитися в Європі, встигнув завести родину, народити сина, теж Мирослава, що дуже оригінально. І в 41-му році його всією родиною вперше заарештували гестапо за його проукраїнську діяльність і антинацистську діяльність. Він благополучно втік, аж до 45-го року переховувався, в 45-му році його вдруге заарештували, і він знову втік. Ну, не Устим Кармелюк. Якщо ви не знаєте, хто такий Устим Кармелюк, це означає, що ви а. Не з Поділля, і б. Що ви так собі розумієтесь в українській історії. Тож давайте виправляти. На Поділля я вас жити не переселю, а ось почитати про Устима Кармелюка дуже раджу. Буде для вас ще одне нове ім'я. В 1945 році, коли Прагу займали радянські війська, Мирослава не було серед тих, хто отримав бузок і вітав визволителів.
Він пакував валізи, щоб шкурнути до американської зони окупації в Баварії, бо вже мав такий собі досвід дружби з більшовиками і знав, що нічого хорошого від них не варто чекати. У Німеччині Мирослав теж не нудьгував, він знайшов чим зайнятися і активно допомагав українським біженцям в таборах ДП. І навіть встигнув намалювати першу обкладинку до першого україномовного видання «Колгоспу тварин». Про нього я вам розповідала вже раніше в одному із перших відео на цьому каналі, там, де я ще так дуже дивно сиджу на дивані, не маю мікрофона, не маю гарного світла. Коротше кажучи, рекламні здібності по саморекламі в мене не дуже хороші, але літературні здібності уже тоді в мене були неабиякі і ще велика скромність. Так що обов'язково подивіться це відео, ну так, чисто з інтересу, аби подивитися, як же змінюється цей канал і мої ораторські здібності. Напишіть в коментарях, якщо ви вважаєте, що є якийсь прогрес, тому що мені здається, що є. Посилання буде ось тут, до речі, якщо хтось не знайшов. Ось тут. Всім видно? В таборі для біженців Мирослав першим ділом вступив до скаутського руху, а згодом навіть очолив секцію переміщених осіб. За сприяння Америки видав журнал «Пластун» і «Новак» з його чарівними ілюстраціями. А в 47-му році він нарешті отримав американську візу і разом з родиною оселився в Нью-Йорку. Його син так згадує цей період. В новій країні було важко пристосуватися моїм батькам. Їм було близько 40, вони не говорили добре англійською мовою, але врешті-решт їм це вдалося. Працювали в різних професіях, економили гроші і крокували крок за кроком американською суспільною драбиною. На жаль, мама не змогла стати лікаркою, бо отримати ліцензію на цю професію було для неї занадто дорого. І в США він знову що зробив? Так, вступив до скаутів. Бо, як говорить відоме прислів'я, можна з людини забрати скаута, але людину зі скаутів ніколи. Це раз і назавжди. Тож він навіть очолював відділ у Брукліні. А так загалом був вільним художником і ілюстратором. Дуже вільним, бо так заведено в Америці. Там всі художники вільні. В 1953 році переїхав до Вашингтона, де він працював в українській секції «Голосу Америки» редактором, диктором і перекладачем. Працював провідним дизайнером у кіновідділі Американського міністерства військового флоту і своїми малюнками та карикатурами доповнював театральні огляди The Washington Post під поетичним ім'ям Мирослав Г. Григори. Ілюстрував англійські видання українських книг, скаутські журнали або програми вистав у вашингтонських театрах. Його стиль був відомим. З одного боку, це було унікальне виконання лише пером та чорнилом, з іншого боку, легка рука, з якої були зроблені малюнки. Він був віце-президентом Wintour Foundation, яка економічно і культурно опікувалася корінними народами, північноамериканськими індіанцями. В середині 70-х пішов на пенсію.
Мирослав Григоріїв помер в 2000 році у віці 89 років. Про його смерть повідомила газета The Washington Post, яка не забула свого карикатуриста. Що приємно. Так завершилася історія невідомого українця, який, як міг, боровся за відновлення незалежності України ще в далекі 20-ті, 30-ті і 40-ві роки ХХ століття. Фактично до самої смерті він залишався досить активним, він звертав увагу на своє громадянство, на те, звідки він походить, і максимально розповідав суспільству про Україну, про Радянський Союз, про ті проблеми, які відбуваються на території України в часі її окупації Радянським Союзом. Якщо вас зацікавила історія Мирослава Григоріїва, напишіть про це коментар, мені буде дуже приємно. Ну і якщо ж ви додивилися це відео до кінця, то ви знаєте, що робити. Що? Так, поставити йому вподобайку, перевірити, чи ви підписані на цей канал, бо ви ж пропустите наступні відео, а мені цього дуже не хочеться. Тому підпишіться. І ми з вами зустрінемося вже дуже-дуже скоро. Бувайте, бувайте!